Тарас Шевченко у бронзі постав перед івано-франківцями. Відкриття та освячення пам'ятника Кобзареві провели в день сто п'ятдесятої річниці від дня його перепоховання. Автор праці – канадієць українського походження Лео Мол. Він автор шевченкових скульптур, які розташовані у Вашингтоні, Буенос-Айресі та Санкт-Петербурзі. Ось цю роботу митець подарував Івано-Франківську ще три роки тому. Ініціатором дарування пам'ятника івано-франківцям став місцевий митець Віталій Чупак. Він радий, що суперечки про місце розташування пам'ятника Кобзареві нарешті закінчилися.
Я не знаю, хто там гризся, якісь, е, якась інтелігенція, але це все якісь, не знаю, старші люди, яким чомусь принципові є такі багато питань. Там, чи це заслання Шевченка на край міста, чи це ще щось. Тобто для молоді, для прогресивної позиції це не суттєво. Суттєво, що треба виконати, треба, ну, будь-яке місце було досить специфічним і по-своєму нормальним. І просто, що чомусь так от є, що дотепер старші, старше покоління, це, це, скажімо, цей пам'ятник відображає всю ситуацію в країні, в тому, що чомусь от в старшому поколінні чомусь важко досягнути порозуміння нормально, оперативно.
Раніше з приводу місця встановлення пам'ятника Шевченку відбувалися громадські слухання. Чимало людей наполягали на тому, аби скульптуру встановити на площі перед будинком облдержадміністрації. Попри те, що пам'ятник нарешті встановлено, дискусії продовжуються і нині.
В такому місці, що тут незрозуміло, розумієте, незрозуміло. Він е, міг би стояти, наприклад, е, наприклад, у центрі прекрасний скверик є тут коло фонтану, во. Е, коло вокзалу міг стояти.
Дуже подобається. Взяли його з молоді років, йому дуже пасує цей пам'ятник нашій, нашому Івано-Франківську, давно такого у нас не було.
Рішення розмістити пам'ятник на центральній алеї парку Шевченка міська влада прийняла з огляду на невеликі розміри роботи Лео Мола. Однак про думку громади, каже міський голова Віктор Анушкевичус, чиновники не забули. І Кобзар перед будівлею ОДА таки стоятиме.
Ми не закриваємо питання щодо належного більш такого кращого вшанування, скажімо, Тараса Григоровича Шевченка, тому що десь і з обласним керівництвом ми домовилися, що коли минуться ці всі фінансові кризи, коли дасть можливість міський бюджет, обласний бюджет профінансувати більш дороговартісний проект, тому ми повернемося до ідеї спорудження, спорудження більш величного пам'ятника. От, і моя думка, вона є непохитною, це має бути площа біля обласної державної адміністрації.
У мерії мають намір продовжити встановлення пам'ятників видатним українцям. На черзі, за словами міського голови, скульптури Руській Трійці та Лесі Українці.